Мої вітання, любі. Сьогодні я не в саду біля своїх трояндочок, сьогодні я біля ноутбука. Вітаю всіх нас, всіх любителів, поціновувачів троянд з тим, що один із найкращих топових продавців України, просто один із найкращих розплідників відкрив свій каталог. Для мене це маленьке свято. Я дуже люблю передивлятися трояндочки. По-перше, хочу зробити корисне відео для новачків, щоб ви не потрапляли в лапи шахраїв Агромаркет, Дім і сад, і повно знову з'явилися там якісь троянди по 58 гривень, вже вони їх торгують. Боже, в нас спека 40 градусів, вони торгують троянди, любі. Ні, ось шикарний розплідник. Доліна Троянд вже відкрив свій каталог. Ось сповіщення про те, що троянди будуть надсилатися замовлені вже з кінця вересня, з 25 вересня. Це не означає, що коли почнеться вже копка троянд і буде виселка, ви не зможете замовити. Ви зможете замовити, але вже не буде тих позицій, які є зараз. Зараз ми з вами подивимось, я просто в захваті. Я просто в захваті від того, що приготували на продаж на осінь ці чудові продавці, цей чудовий розплідник Доліна Роз. Давайте подивимось вітки троянди, бо останнє моє відео було саме про вітки троянди мої, а також я запитувала вас, любі, яку б троянду ви мені порадили. Любі, я не можу ніяк вибрати, <laughs> обрати найкращу не можу, бо їх багато. І ось дивимось, що нам пропонує Доліна Роз, Априкот Скай, це троянда Барні, Розанна Кордес, яку я хотіла, любі, дивимось далі. Пале Рояль, Соліта дуже відома, П'єр де Рансар, любі, Пале Рояль, П'єр де Рансар. Це ж, ну, ви ж знаєте, да, що це споріднені трояндочки, якщо їх посадити поряд, це буде просто фантастичне видовище. Полька, моя полька, до речі, П'єр де Рансар саме з цього розплідника. Далі Індіголета, імпресіоніст, це також в мене від цього розплідника. Марітім не пам'ятаю від кого, можливо їх, можливо, Скапріфоль. Є Марітім, Ельф, Амадеус, Казіно, Шагун. Всі-всі-всі дуже класні сорти, багато з тих, що ви, любі, радили мені, щоб я взяла таку троянду. Я сама також впевнена, що це дуже гарні сорти. Айсберг.
Розаріум Ютерзен. Я маю таку троянду, раджу для тих, хто буде доглядати за трояндами і зможе тоді побачити всю просто велич цих троянд. Лагуна, Сабріна, Сімпаті, Хендель, Барок, Цесар, Бельканта, Ясміна. Антік також від них, но антіка я хочу позбутися, мені не подобається, як він розростається саме в мене. Він дуже великий. Red Parfum, Golden Gate, Bienvenue, дуже гарна троянда, Mon Jardin et ma Maison, Мій дім і сад. Флорентіни немає, любі. Немає Флорентіни. Леопольд Ріттер. Ага, все. Це вже все. Так, маємо ми дуже-дуже гарні пропозиції. І зараз ще знаєте, на що я хочу зайти? На японську селекцію. От саме, якби я брала, я би взяла щось з японців. Бо коли пішла вже мода на японців, в мене не було місця. Я нарахувала, коли тільки відкрився каталог, 15 або 16 сортів. Саме японських троянд. Ось так, зараз вони всі є. Як бачимо, вони трохи подорожчі. 150 гривень вітки, майже всі по 100. Ну, це модні сорти, не во всіх вони є. Шикарні, гарні і дуже зараз їх багато, тому, любі, не зволікайте. Хто хоче поповнити вже свою колекцію, або якщо ви новачок, для вас просто зараз шикарна пропозиція є від Доліна Роз, є все. Гроші одразу не потрібно сплачувати. Ну, принаймні, я ніколи не сплачувала їм ось просто так наперед. Ні, ні, ні. Вони завжди зв'яжуться з вами, ви все проговорите з ними, і потім, аж коли вони вже будуть вам надсилати, ви заплатите гроші. Це я зайшла до англійських троянд, також велика колекція в цього розплідника. Васкобіль маю від них. Леді Емма Гамільтон, Клер Остін, Ателла, Любі. Ой, Jubilee Celebration, Jubilee Celebration, є. Любі, заходьте, дивіться самі. Це така насолода, це неймовірна насолода. А саме в цього розплідника ось я брати не буду, бо в них завжди є умова брати 5 саджанців троянд. Мені стільки не потрібно, тому я в цьому році пас від цього розплідника. Ну, поки я так собі думаю, що я пас.
Спрейки хочу подивитися. Ні, що я хочу подивитися, Шраби, давайте подивимось, шраби. Можливо, ймовірно, я пас, я не буду нічого брати, бо 5 мені не потрібно, в мене немає місця. В кого є, заходьте, любі, замовляйте, бо потім не буде, я вам точно кажу. Не буде вже ані П'єра, ані японців, бо ці троянди їх дуже-дуже гарно завжди розбирають. Зараз подивимось, це я дивлюсь. Шраби також, пропозиція неймовірно шикарна. І ще флорибундочки, флорибундочки. Також на цьому сайті є дуже змістовні, гарні статті для нас про вирощування троянд. Так, дивимось також всі хіти. Це я зайшла на флорибунди від Долина Роз Пампанела. Кафе, ювілей принца де Монако. Хто ще не має, любі, беріть. Це невбиваєма троянда. Easy Does It, Леонардо да Вінчі, Наваліс, Кока Лока, Пампадур маю. Аромат неймовірний, <laughs> не тримається взагалі. Ну, може, ще вона зовсім мала. Ептайт, Вів'єн Вествуд, любі, раджу. Неймовірно гарна троянда, стійка, Love Song. Я би мріяла, місця немає. Ред Леонардо, Джет Сет, Ангела, шикарна. Ханзештадт Росток, любі, ну це просто, ну, це хіти наших садів, найкращі троянди пропонує Долина Роз, тому, любі, не зволікайте, замовляйте, замовляйте Макароса, поки все є. Пампон Фловер Циркус, любі, хто хотів, ще має назву ця троянда Пашміна. Оце в мене були перипетії з розсадником троянди Полтави. Ой, такий був цирк. Понависилали вони мені. Хто мріє про таку трояндочку, ось вам від дуже гарного продавця. І це не тільки моє бачення. Ви почитайте коментарі, багато відео розпаковок в Ютубі є від Доліни Роз, в мене є на каналі. Почитайте відгуки людей. І ви побачите, як люди пишуть, як пишуть наші трояндарі, що багато в кого брав, але вже не шукаю кращого з кращого, бо для себе я знайшла або знайшов саме Доліна Роз. Клер Маршал, ну неймовірна трояндочка. Женів'є Версі маю, але від іншого розплідника. Лавлі Грін, Шакенборг, Блю Елрік, хтось хотів, мені писав, Републік де Монмартр, шикарна троянда, любі, я про неї зроблю якось огляд. Вона і зараз в мене цвіте, виглядає як старовинна троянда, але тримається набагато краще, ніж ті ж самі остінки, просто раджу.
Я, любі, по-доброму заздрю тому, хто <laughs> буде купувати в цьому році троянди від Доліни Роз, замовляйте вже. Замовляйте, не зволікайте і будете мати просто задоволення від спілкування з цими людьми. Вони дуже приємні. З ними можна вирішувати якісь проблеми, як вони кажуть, ми контактні. Якщо щось вам не подобається, все ви зможете з ними проговорити. Вони порядні, і це найголовне, вони висилають все по сорту, якість в них відмінна. Все, я не можу, я вже хочу це все. <laughs> Лемон Рококо маю, Малікорн, це шикарні троянди, любі, любі, заходьте, дивіться, все. Я закриваю. Ну, може, зараз я спробую ще, знаєте, що вам показати? Дуже-дуже є змістовні і гарні статті тут. Поради щодо догляду. Ось вони реально дуже цінні і про обробки, і про обробки від чорної плямистості. Взагалі все, любі, подивіться, як трояндочку формувати, як її вирощувати з перших рук, а не від, знаєте, якихось хайпожерів, яким би аби відео зробити. Почитайте від професіоналів з великої літери. Все, я вас вітаю з тим, що почався вже сезон замовлень, вже відкриваються каталоги, а це завжди маленьке свято перед тим, як почнеться вже містерія посадок нових троянд. Вау! Любі також вже має відкритий каталог. Я так зрозуміла, що вже досить давно. Надя Панасюк Розовет. Ви можете знайти її сторінку на Facebook. Це дуже порядна трояндарка, бо нічого не підсовує, нікому не морочить голову. Якщо не знає людина, який це сорт, або переплутали, то не вигадують його. Так і пишуть: рожевий, алий, роблять якусь переоцінку, продають гамузом, і люди розкупають як гарячі пиріжки. Мені порадили мої любі глядачі цю трояндарку. Я дуже задоволена. Я в неї брала, ну це щоб на пробу просто, бо вже було пізно, вже була, знаєте, закінчена продажа майже весняна. Я купила в неї міні-трояндочки, дуже задоволена, купила гамузом по переоцінки, просто отак от купку. Зараз також в неї такі пропозиції, і в неї є багато класних пропозицій. Зараз ми подивимось, любі, не зволікайте, потрібно брати, якщо хочете брати щось. Переходжу на сайт безпосередньо Наді. Це трояндарка з Херсона, героїчна жінка.
Ось каталог, я також подивилась, є і японці, є спрейки, в неї дуже гарна колекція спрейок, ось саме спрейки я в неї брала, робила огляд також. Зараз знаєте, що я вам хочу показати? Я подивилася, в неї такі класні є пропозиції також по флорибундам, по вітким трояндам. Це я просто все не переглядала. Я, мабуть, якщо буду щось брати, буду брати в Наді, бо в неї потрібно взяти на 300 гривень. Ну, по цінах це 3 трояндочки. Дивіться, China Girl, Алабастер, Макароса. Це бабочки-метелики, не дуже я знаю. Ну, Ice for You маю, шикарна, Blue for You. Далі Ред Леонардо, Герцогиня Крістіна, Каміл Пісаро, якби в мене було місце, Принц де Монако, Любі. Ну, це бомбічна просто колекція в Наді. Хот Какао, раджу всім. Пампанела. Що там у нас далі? Блаувіштата я позбулась, нікому не раджу. Мінерва, Супер-трупер позбулась. Ну, в мене був саджанець не ахті, не було місця для нього. Cherry Girl, Easy Does It також, повна красоти, Кока-Лока, Хайді Клюм, Любі. Пітер Пауль Рубенс. Я вже дивилася цю троянду, це щось неймовірне. Нема в мене <laughs> місця, немає місця. Якщо буду брати, зовсім мало. Френезі чомусь пише Надя, взагалі воно френезі, і це, знаєте, як в перекладі, щось таке божевільна. <laughs> Така собі божевільна. Ось. Багато трояндарів пишуть, що це флорибунда, ну, але во французів я читала, що це чайна гібридна, ну, але вона дуже щедра. Любі, Женев'єв Арсі, шикарна троянда, Вів'єн Вествуд також, Андре Бріше, Любі. В кого немає такої троянди, є місце, візьміть. Ви побачите диво, <laughs> ви побачите диво. Кімоно, Playful Rococo, Happy Wedding. Ну, людина вирощує троянди, як вона сама пише, вже 20 років, і вона розуміється, що потрібно нам. Лемон Рококо, Мімі Еден. Шикарні, шикарні пропозиції в Наді Панасюк також. Підтримайте Надю, зробіть в неї замовлення. Пашміна є така сама ціна, як і в Доліни Роз, 120 гривень, але я впевнена, це будуть гарні саджанці, а не такі, як мені вислали оці троянди Полтави і потім ще... Ой, господи, не хочу навіть про це згадувати. Які неприємні, знаєте, коли людина непорядна, вона ще й зазвичай дуже неприємна, коли її спіймаєш на цій непорядності, вона викачає в бруді тебе і буде відгавкуватися, відбрехуватися. А Надя, я впевнена, це порядна, дуже порядна жінка, тому що нічого вона Не спіхує, вона все переоцінює. Зараз я спробую знайти, що я маю на увазі. Ось Надія робить оцінки. Наприклад, набір саджанців 6 штучок 300 гривень. Саджанці живі, але ось, наприклад, ми бачимо один пагін, ну, корінчик такий невеличенький. Ну, хто хоче спробувати, може взяти. В мене вони всі живі. Дві взагалі гарні, я вже закохана в них, вони великі, вони просто кабасики, <laughs> хоча це і спрейки, вони в мене в горщичках ростуть, я радію, що я їх купила. Ну, спробувати можна, принаймні людина нікому нічого не впіхує, не зв'язує два рахіта поміж собою, як роблять дуже розумні в лапках продавці. Людина каже, як є, щось не те. Або назва невідома, яка щось переплутала, або щось не дуже велике, або, можливо, знаєте, як не взяли, то потрібно продавати. Вона робить ось такі набори, і набори в неї також дуже гарно розбирають. Так що, любі, я робила замовлення, робила огляд, можете подивитися, в якому стані саджанці прийшли до мене. Багато в неї всього. Зараз зайдемо на плетисті. В неї там просто бомбічні також сорти, Априкот Скай ми бачимо. Так, Індіголета, Парад, Лагуна, Алоха, Ельф, Папідельбар, Мішка, Полька, Жасміна Ясміна, Б'єнвіню. Зараз, зараз. І Амадеуса я в ній бачила. Зараз. Сірано де Бержерак, Адам, Джардіна, Барок. Декор Арлікін дуже гарно показувала цю троянду. Наша улюблена пані Людмилочка з канала Людмила Трояндотерапія, Розотерапія. Я також колись хотіла ту троянду, але мені вислали. Дуже давно це було пересорт, так я і не маю її. Розаріум Ютерзен також є. П'єр де Рансар є, любі. Пале Рояль є, пам'ятаємо, так, що це троянди дуже гарно, ну, поряд десь саджати, бо вони споріднені. І я, мабуть, в неї бачила і червоний. Так, цикламен П'єр де Рансар і Алоха Гавайї. Також я колись мріяла про цю троянду. Я знаю, що вона дуже гарно цвіте. Вона надстійка, уявляєте, в Наді можна взяти просто оці всі три П'єра <laughs> і посадити їх просто десь поряд під парканом і зробити фантастично гарний паркан, любі. Ну, ви все зрозуміли, так? Що потрібно брати і потрібно замовляти влітку. Також Я не розмовляла особисто так, щоб, знаєте, як то кажуть, <laughs> ротом в голос, ми переписувались. Все дуже адекватно, дуже мило. Я просто впевнена, що дуже приємна, роботяща і дуже порядна людина Надя Панасюк. Заходьте, дивіться, що вони пропонують. Раджу всім гарних покупок в гарних продавців, в наших топів, в наших зірок. Не потрібно оце скуповувати невідомо що, через, я не знаю, через TikTok, любі. В Наді також є в TikTok, але ж скільки там повна різної біліберди. Не скуповувати оце невідомо що. До речі, хто не дивився мої відео, ну, можливо, ви тільки підписалися або вам не потрібно було. Оце розпаковка від Троянди Полтави. Перечитайте, не полініться, я вас дуже прошу, коментарі, які залишали глядачі. Я просила, я благала, залишайте для новачків, взагалі для всіх людей. Хто гарний продавець, а хто шахрай. Перечитайте, і ви будете захищені. Ай, Ванила Фрейс. Всі хочу, я б всіх хотіла. Добре, що в мене місця нема. <laughs> Ну, все, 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 виходь, виходь, Лариса, все, припиняй вже дивитися. Припиняй вже дивитися, але як це зробити, як покинути ці троянди, як припинити дивитися на них? Це неможливо. Любі, все, ви все зрозуміли. Вже починають відкриватися наші найкращі топові продавці. Не зволікайте, дивіться, що в них є. Наприклад, в Доліни Роз написано, що все потрібно для себе вже укласти в голові до 1 серпня. Якщо якісь зміни будете робити, саме до 1 серпня ви маєте повідомити про це продавця. Все. Всім здоров'я, всім удачі. Віримо, чекаємо, сподіваємось, впевнені в нашій перемозі. Ми вже перемогли, ми вже перемогли свій страх, ми вже перемогли, знаєте, от цю розділеність. Ті такі, а ті не такі, а ті так розмовляють, а ті не так, а ті голосували за того, а ті за цього. Зараз ми всі єдині, в нас єдине наше улюблене військо, якому ми допомагаємо. Не забуваємо ніколи, якими б гарними не були трояндочки, як я кажу, але кожна масральська потвора має отримати по FPV дрону Просто в горло. На цьому все, бо я звідси не вийду. О, я хочу Тересу. Тересу хочу перезамовити, бо я побачила потенціал цієї троянди. Я замовляла в тих недолугих <laughs> троянди Полтави. Ну, не знаю, можливо, мені так не пощастило, бо люди брали, кажуть, ну, по-різному, в когось було гарно, в мене було негарно. Я не хочу навіть, кажу, згадувати. Троянда дуже гарна. Нібито саджанець був непоганий, залишилася одна гілочка, інша засохла. Ну, ось такі були гарні саджанці. А так себе нахвалювали. Ой, і податки ми сплачуємо, хто це дешево продає, то взагалі невідомо, що роблять, оце лиш би продати. Дуже гарна троянда, насправді. Оце, мабуть, я в Наді замовлю цю Тереску. Замовлю я все ж таки вітку, поміняю я антіка, ну мені не подобається. Він в мене просто, ну це жах, це жах. Це дуже товсті, дуже колючі пагони, я цвітіння того не бачу. Ой, скільки всього, все, я виходжу, любі. Все, па-па. І ще раз, всім здоров'я, віри в перемогу, допомагаємо нашому війську, всіх обіймаю.